В мене ні.
Бажаю здоров'я.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Потиснув руку людині навпроти. Потиснув руку людині навпроти.
Офтоп, хтось з адмінів крутиться туди-сюди.
Так, шановні бійці, вітаю. Слава Україні.
Вітаю. Героям слава.
Героям.
Мало каші їли, зрозуміло. Так, привезли вам нові бодікамери та нову форму, яку заказували сьогодні в обід. Домовилися, ось привезли вам нові коробочки. Хто допоможе розгрузити автомобіль, буду дуже вдячний.
Так, бійці, йдіть, допоможіть.
Так, підійшов, відкрив дверцята. Забирайте, віднесіть до себе. Особливо перевірте коробочки з бодікамерами. Там є на них поза трошечки не того терміну придатності. Перевірте, будь ласка. А форма гарна, красивесенька, просто зшили в минулому місяці. Просто бомбезна форма.
Ви нам форму всіх екземплярів привезли?
Звичайно, всіх екземплярів, як же. Так, вон зараз вам ще один автомобіль відкрию, тут хтось щось привіз, пане президент. Так, відкрив багажник машини.
Бажаю здоров'я.
Так, бажаю здоров'я. Розгружайте автомобіль з бодікамерами та формою.
Так.
Ну все, пане генерал, закінчились в цьому автомобілі коробочки.
Так, давайте стрій робимо.
Так. Також хочу сказати, що я новий міністр внутрішніх справ України та Міністерства оборони України. Ось зайняв посаду недавно. Мене звати Андрій Хідейоші, якщо що, я минулий генерал по місту Києва. Якщо у вас є якісь питання, пропозиції, ви завжди можете звернутися до мене або скарги. Я завжди вас вислухаю, допоможу в будь-який момент, в будь-яку секунду. Все, якщо вам потрібен якийсь мій контакт, можете зв'язатися з паном полковником, з паном генералом, він вам обов'язково надасть. Все. Всім гарної служби. Слава Україні, бійці! Їжте побільше каші і тренуйтеся.
Героям слава. Чи можете ви роздати моїм бійцям сухпайки?
Да, звичайно. Чого ж ні. Так, поставив тут рюкзачок. Став перший сухпайок. Дійшов до людини. Ой, кажуть, авто, що немає, я случайно не взяв. Вибачте. Я потім привезу вам ще. Окей? Закрив авто.
Добре, буде
Видасте, давайте. Сухпайочок.
Взяв сухпайок, поклав собі тактичний пояс.
Закрив багажник.
Дуже дякую. Взяв сухпайок та поклав собі в кишеню.
Так, дякую вам.
Вам теж.
До побачення.
До побачення.
Що там хотіли, Коля?
Гарного дня.
Ви щось там хотіли до президента звернутися до кого? Ходім, йдемо. Вже особисто хотіли поспілкуватися, якщо не помиляюсь.
Тільки давайте, пане Коля, швидше, бо ми плануємо виїхати на якесь тренування або ще на щось.
Ну, давайте, ходім. Ходім.
Ну, тобто, яке тренування?